Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Вчора, 5 жовтня, над Костянтинівкою Сили протиповітряної оборони України збили нове російське чудо дрон С-70 «Мисливець». Що ж це за чудо таке? С-70 – це російська копія іранського дрона Шахед-171. А він, в свою чергу, являється копією американського дрона RQ-170 Sentinel. Переводиться як «вартовий». RQ взагалі розшифровується як безпілотний розвідувальний. В 2011 році іранський корпус стражів Ісламської революції оголосив, що йому вдалося за допомогою білоруського комплексу РЕБ перехопити керування і посадити на території Ірану розвідувальний дрон Сполучених Штатів Америки RQ-70 Sentinel. В тому ж році президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама просив уряд Ірану повернути їм цей новітній дрон. Але Ірак відмовився його повернути. Ну, воно і не дивно, шановні, не дивно. Барак Обама нам запам'ятався тим, що їздив по світу і скрізь вибачався за злочини американського імперіалізму в усьому світі. Тому ніхто всерйоз цього Барака Обаму і не сприймав. А вже через рік, в 2012 році, керівник аерокосмічного підрозділу Корпусу стражів Ісламської революції Ірану Амір Алі Ходжизаде повідомив, що Ірак почав копіювання американського дрона RQ-170 Sentinel в масштабі 100%, 60% і 40%. Вони не знали, що їм вдасться краще, і тому вирішили скопіювати в трьох масштабах для того, щоб вибрати найбільш підходящий для них. Відповідно, ці дрони мали назву Шахед-191 для 100% розміру, Шахед-181 для 60% розміру і Шахед-161 при 40% копіюванні. Не все вдалося в Ірані, тому що RQ-70 – це високотехнологічний дрон. Він зроблений по технології стелс, фюзеляж у нього не металічний, виконаний у вигляді літаючого крила, що сильно зменшує площу ефективної відбивної поверхні у всіх діапазонах радіохвиль.
Двигуни у нього були реактивні General Electric фірми типу TF-34, двохконтурні безфорсажні. Там один двигун, двоконтурний безфорсажний. Станом на 2018 рік в Сполучених Штатах цих дронів було виготовлено більш ніж 10 екземплярів. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйте, ставте вподобайки, ці посилання є в нас під відео. Відомі тільки два випадки бойового застосування цього дрона. В 2007 році Sentinel використовувався для пошуку і приймав участь у знищенні лідера Аль-Каїди Усами Бен Ладена. Всім відома історія, і це їм тоді вдалося на 100%. А в 2011 році один екземпляр його зник на заході Афганістану біля кордону з Іраном. Перехопити керування ним вдалося за допомогою спуфінгу. Спуфінг – це підміна сигналу GPS і підміна координат аеродрому базування в Афганістані на координати злітно-посадочної полоси на північному сході Ірану. Підміна GPS-сигналу була не дуже точна, тому RQ-170 на полосу не попав в Ірані. Пошкодив сильно шасі і трошки пошкодив фюзеляж. Скопіювати двигун і шасі в Ірані не змогли. Тому в іранській версії стоїть двигун поршневий з пропелером. А замість шасі щось схоже на лижі. Ну, це добре видно при посадці. Там аж полум'я йде, коли він сідає цими лижами об полосу тре. Такі терористичні держави, як Іран і Росія, дружать давно. Тому авіаційні фахівці Росії отримали доступ до RQ-170 і змогли скопіювати. Правда, в Росії зробили трошки збільшену копію Sentinel. У RQ-170 розмах крил порядка 12 метрів, а у російського С-70 «Мисливець» розмах крил 19,9 метрів. Тобто росіяни збільшили масштаб копіювання дрона в 1,6 раза. Ну і захотіли вони з нього зробити, з такого великого літака, якусь чудо-зброю. Це має бути важкий ударний дрон. Він повинен літати в зоні протиповітряної оборони України і кидати туди важкі бомби.
Вільнопадаючі або кориговані, або якусь іншу високоточну зброю. Орієнтовні характеристики С-70 такі. Довжина його 4,5 метри, а розмах крил 19,9. Ну, літаюче крило, воно і є літаюче крило. Маса 20-25 тонн. Він розмірами і масою, ну, він як МіГ 29. І двигун у нього з винищувача, між іншим. Росіяни поставили всім відомий АЛ-31Ф тільки з екранованим соплом. І швидкість у нього. Хтось каже 900 км, хтось каже трошки більше швидкості звуку. Я так думаю, що таке літаюче крило, в нього аеродинаміка дозвукова. Так що 1400 км на годину він ніяк не розвине. Десь на рівні 900 тисяч км на годину. Маса, як я вам вже казав, до 25 тонн, висота максимальна польоту 18 км, перегоночна дальність 6 тисяч км. Відповідно, бойовий радіус трошки менше 3 тисяч км. Бойове навантаження 7 тонн. Зробити його повністю автономним росіяни не змогли. У них авіоніка відстала. Вони не можуть так зробити, як зробили американці. Тому вони придумали наступну схему. Дроном буде керувати літак Су-57 або, що більш ймовірно, Су-30 СМ2. Справа в тому, що у Су-30 СМ2 екіпаж 2 чоловіки. Ну і, відповідно, оператор має можливість, ну, відволікатись на керування польотом цього дрона С-70. Планувалось, що Су-57 або Су-30 не будуть заходити в зону дії протиповітряної оборони, а пошлють туди С-70, важкий ударний дрон для застосування бомб. Ну, у нього 8 точок підвіски, бомб вільнопадаючих або коригованих, або якихось ракет точних, високоточних. У грудні 2021 року на Новосибірському авіазаводі викотали перший екземпляр. Зараз зроблено 3 екземпляри льотних прототипів дрона С-70. Будується ще 3. Ще 3 льотних прототипи будується. Тобто навіть до малої серії справа ще не дійшла. Відомо нам про два випадки бойового застосування їхнього ударного важкого дрона С-70. Літом 2023 року С-70 скинув авіабомби в прикордонних районах Сумської області і 5 жовтня поточного року спробував політати в районі Константинівки і Краматорська. Протиповітряна оборона Збройних сил України його одразу збила.
Чесно кажучи, мені не зрозуміла сама ідеологія застосування такого дрона. Дрон великий, у нього розмах крил 20 метрів, маса до 25 тонн. Він повинен мати дорогу авіоніку. Ну, щоб літати в безпілотному режимі і ще й зброю застосовувати. Тобто по ціні він буде на рівні винищувача. Їх неможливо зробити 1000 штук. Це довго і дорого. А дрони повинні бути прості і дешеві. Ну, тобто це дасть змогу випускати багато таких дронів. Ідеальним дроном, на мою думку, являється Шахед 131 або 136. Він простий, дешевий, його можна легко випускати багато і не паритись, що він неточний і його багато збивають. Такий дрон виснажує систему протиповітряної оборони і ще навіть інколи попадає в ціль. Ну, більше від нього ніхто і не вимагає. А от в Росії їх важкий ударний дрон С-70 зможе випускати, ну вони зможуть випускати декілька штук на рік. Більше авіазаводи Росії не здатні випустити. Бо дуже він великий. Це справжній літак. При масі 20-25 тонн і розмаху крил 19,9 метра він буде легкою ціллю для любих сучасних систем протиповітряної оборони. Власне кажучи, саме це ми побачили в Константинівці. При спробі, значить, політати в зоні протиповітряної оборони Збройних сил України він був одразу збитий. А ціна його, між іншим, по російським даним, більше 7 мільйонів доларів. Ну, ціни теж на рівні сучасного літака. Це дорога виграшка. На сьогодні у Росії залишилось тільки два екземпляри цих прототипів, які випущені. І ще три екземпляри у них зараз знаходяться в роботі. Ну, вони будуть готові, випущені через декілька років. Якщо перші три екземпляри вони робили майже 6 років, то й другі три екземпляри вони будуть робити, ну 4 або 5 років. І тільки після того, як оці 6 прототипів політають і їх випробують, мова піде про малу дослідну серію. Це екземплярів 10 або 20. І ця дослідна серія буде передана в війська для експлуатації. Тобто тільки після того, як вони декілька років політають на дослідній експлуатації, вони будуть прийняті на озброєння. В поточній війні вони приймати участь вже не будуть ніяк. Авіаційна промисловість Росії не зможе працювати швидше.
Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства Buy Me a Coffee, запрошуйте нас на каву. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.